Була в стані алкогольного сп'яніння. Вона мене збивала.
Я вас розумію.
Вона мене збивала, вчинила мені тілесні, втекла з міста пригоди. Поліція погнала з мигалками.
Ну, я ось читаю ваше повідомлення про те, що за кермом авто Hyundai АХ-37, водій в алкогольному сп'янінні, неадекватна поведінка на дорозі, прямує в бік Лозової.
Ну, це так прийняли заяву.
Не, это же вы когда звоните 102, тогда.
Ну,
Да, через 102. Я заявляв, да, я казав, план перехоплення надо.
це місто Харків це написало.
Да.
Так, а сьогодні ви звертались з приводу ДТП, складена ДТП схема за вашим зверненням сьогодні.
Ну, вчора я заява, а сьогодні я дзвонив повторно, щоб мені направлення на ХОПСМЕ дали.
Розумієте, я не бачу, як там є. Ну, на розгляді знаходиться у Черкаса. Черкас.
Ну, вони мені сказали сюди приїхати, тут видадуть направлення. Це мені Коростій сказав, дежурний частини Близнюків.
Ну, ми вам направлення не дамо, тому що матеріал на розгляд забрав Черкас.
І що тепер робить? Вони що там, барани, блядь, такі? Вчора не впіймали, не розслідували справу, блядь.
Ну, можете записом.
Людина п'яна до сих пір і сьогодні її бачить, вона їздить за кермом, блядь, по Близнюках.
Дівушки, так. Дивіться, 6776. Це вечірня.
Вечірня.
І утрішня. І утрішня там ще дивіться.
Фух, ось така, друзі, справа.
67. Черкас. Ну, дві заяви у нього на розгляді знаходяться. І ранкове звернення ваше з приводу.
З приводу надати направлення на СМЕ. Вони сказали, мене відправили сюди, в Лозову. Вони що, дебіли, блядь, я з грудним немовлям їздю, блядь, сюди, в Лозову.
Ну, я розумію вас.
Сюда направлено.
А?
Тут сказали, слідчий вам видасть, в них немає ні слідчих, нікого нема в них. Тут слідчий видасть вам направлення.
Ну, слідчого, я так розумію, за даним фактом немає. Розглядає патрульна поліція ваше звернення, не слідчий.
Ну, хто мені должен надати?
Ну.
Вони вчора повинні, должні ті, що приїжджали заяву брати, вчора повинні були надати мені на СМЕ. Хто заяву відбирав?
У вас СМЕ з приводу тілесних по ДТП, я розумію.
Да, звісно, да.
Так. А вони вчора ДТП офіційно оформляли?
Да.
Оформляли?
Да. Ночі приїжджали до мене, оформляли.
Ага. Тобто це сьогоднішнє вже повторне ДТП.
Вчора ночі оформляли, заява вся писалась.
251 по-моєму.
51, 56.
56, да. Черкаський район.
Ну да.
Ну, набери йому. Черкасу узнай, що де матеріали, хто займається. І в кого на розгляді будуть ці матеріали. Ваші є повідомлення, ці зареєстровані.
СМЕ до котрої години працює в Лозовій? До 6-ї?
Ну, да.
А в лікарню ви звертались?
Ні, в лікарню я не звертався.
Не звертався.
Ну, я зараз поїду сюди, у ХОП СМЕ, без питання, сюди без направлення зроблю телесні, он мені все.
Ну да, ну якщо є тілесні, то да, які питання.
Мені вони зроблять і все, а потім уже передадуть вам, і ви тоді розслідуєте цю справу.
Жень, привіт. Подскажи, будь ласка, у кого на розгляді знаходиться звернення, там два звернення Мілешка.
Мілешка. 76, ні. І порушення ПДР.
То есть, ну, 76, я так понимаю, де заява написана.
І 30, і 31.
І 31. Угу. Стригунов. У Стригунова на розгляді. Все, дякую.
Це той, що вчора приїжджав патрульний поліцейський.
Ну, то, що до вас на виїзд.
Я не знаю. Навірно.
І в смислі в нього справа знаходиться.
Можливо, можливо.
І що тепер будемо робити?
Да. А ДТП надо оформлять.
Всі питання тепер до того працівника, який розглядає ваше звернення.
Оцей, що як його, блін?
Стригунов, він в Близнюках, він
Стригунов. Я в курсі. Ну, вони приїздили до мене ночі.
підпорядкований.
Вони вчора і ганялись, так хотіли впіймати п'яного правопорушника, який вчинив ДТП.
А впіймали?
Ні, не впіймали. І по сьогоднішній день не освідоцтвували людину, а людина їздить по Близнюкам, мені вже люди дзвонять ось і кажуть.
Не можу цього знати, бо я в Лозовій.
Та я розумію, що в Лозові, на чорта мене сюди ці подонки відправили, блядь. По-другому як назвати їх?
Не можу. Ну, по суті, вам потрібно звернутися до лікаря, зафіксувати тілесні ушкодження. Ну, до лікаря, в лікарню. Я маю.
Угу.
Так, потім що?
Вован, привіт.
Зафіксувати тілесні.
Ти що тут працюєш? Ти все більше і більше. Я думав, ти керівником, блядь, тут. Ходиш в білій рубашці.
Що ще раз то?
Так, зафіксувати у лікаря. І якщо буде там щось порушено, то будуть виймати в рамках справи вашу медичну карту
Угу.
Ну, звернення.
і по ній тоді будуть проводити.
Угу.
Ну це так, якщо ДТП спланованими, то так воно і робиться.
Ну, я зараз їду в СМЕ, дивіться, як я робив. Я їздив в СМЕ і сразу мені там робили, тільки вже за мої кошти, я ще й плачу.
За ваші кошти так.
Так.
Можна. Це ж
За мої кошти я плачу, і вони роблять СМЕ.
Да, є
А
Так, це
таке.
коли поліція дає направлення, я безкоштовно їду, вони мені роблять і все, і вас зобов'язують розслідувати цю справу.
громадському.
Да, все вірно. Можете самі звернутися особисто.
Все так.
Для чого поліція потрібна у нас в країні?
Ну,
Я за неї, і з вчорашнього дня я за неї всю роботу роблю. Вони не бачать базу даних автомобіля, який утік, не бачать фамилії. Потім вечором приїжджають, все знаходять фамилії. Я вже все мене узнали, все мені поузнавали, я вже сам розслідування веду. Будко Олексій в п'яному стані із суддею чоловіком, п'яні, біля магазину, Гринька, чуть не збили людину, блін. Я зауваження зробив. Судді чоловік втік, блядь, Лобановський. Цей почав назад задкувати, Укрпошта перегородила йому дорогу. Потім, коли від'їхала пошта, я йому перегоражував. Він мене почав давити і втік з міста пригоди. От. Поліція погналась буквально там в секундах, в минутах. Погналась і подзвонили, ми його не впіймали.
На їхньому місці їм потрібно скласти схему ДТП, опитати вас, поймати його, скласти на нього 124-ту, ще
Ну, понятно, вчинив ДТП.
ДТП, да.
уїзд з місця ДТП, це другий протокол.
Да, я знаю це все.
Ну і подивитися на якісь реєстраційні документи, а там може ще й 126 нарисується.
Та ну я.
Ні, є все. В базі машина та стоїть в Лозовой на учеті.
Мгм.
В Лозовій стоїть все. Фізична особа.
Ні, а якщо ДТП було їм скоєно, то потрібно ще мати страховий поліс,
Будко. Не, понятно, документ, конечно.
категорію реєстраційні документи на автомобіль.
Страховий, да. Да.
Якщо чогось із нього немає,
126, ну, це я знаю все, хлопці. Так що, мені оце так, я приїхав, вони мене тупо послали в Близнюках. Ну нічого, я зараз поїду, їх там буду всіх калашматить, блядь. Начинати Шаповала чи
Ні,
скажу так, я
Шляпковала, блядь.
Черкас там краще.
робив на лінії ДТП, то есть, ну це ще колись було, робив, робиться так, якщо людина пострадала в ДТП, звертається в лікарню, лікар фіксує.
Липовий працює у вас?
Хто?
Ліповой чи Липовий?
Липовий, де він, відрядження.
Відрядження.
А де відрядження?
Де, Волчанськ?
В Криму чи де він там?
Ні-ні-ні, тут. По місту, по Харківській області.
Борова чи Вовчанськ?
Чи Борова, чи Вовчанськ.
Ага, понятно.
Ну, там, де неспокійно.
Добре, хлопці.
Фіксує у лікаря свої тілесні ушкодження.
Отак. Да, я зараз так і зроблю.
Потім, там, якщо це там будуть порушувати карну справу, там щось серйозне пошкодження, тоді робиться слідчим виїмка,
Конечно. Конечно, пошкодження є, навіть легкі, це вже кримінальна 125.
робиться виїмка медкарточки і
Все, я поняв, я їду на Хопсме. Все, дякую. В общем, поліція не потрібна нам. Ось така поліція. Ніхера вони не знають, блядь. Оця Лозівська поліція, Близнюківська.